Звільнення чи оптимізація у пологовому будинку номер два, що на Рівненській вісім, поменшає персоналу. В установі планують скоротити майже тридцять ставок. Таке рішення пояснюють відсутністю коштів та непопулярністю медзакладу. Про це та більше дивіться вже за мить.
У пологовому будинку, що на вулиці Рівненській, вісім у Чернівцях, скоротять майже тридцять ставок. Оптимізація торкнеться акушерів, медичних сестер, санітарок чи молодших медичних сестер. В мережі побоюються остаточного закриття закладу.
Закриття діяльності пологового будинку по вулиці Рівненській в Чернівцях неправильне. Будівництво проводилось за рахунок коштів Чернівецької громади. Рішення про внесення змін хтось обговорював з громадою. Це просто знищення надання послуг медичних.
Це що за приколи? Там і так черги були. Я двох там народжувала, ще й у мамину школу ходила. Там чудові спеціалісти, акушери з великої букви. Мені першу дитину врятували з обвиттям пуповини. Як вони сміють? Людей у місті не поменшало, враження, що ще більше стало. Вони знущаються з вагітних, будуть іще довше у черзі сидіти.
Жахлива новина. Я тричі народжувала на Рівненській. Лікарі і весь персонал – професіонали свого діла. Дуже чуйні, відповідальні та людяні. Всім радила й тішила, що є така лікарня і лікарі. Сподіваюсь, цього не допустять.
Я народжувала в дві тисячі двадцять третьому році, і вже тоді було зрозуміло, що пологовий хотять потроху закривати. З дві тисячі дванадцятого нічого, напевно, не робили, а ціленаправлено нищили. Там чудові лікарі і персонал перевірено. Зручна локація.
В свою чергу, генеральна директорка ка ен пе «Центральна міська клінічна лікарня» Світлана Сердюкова пояснює, медичний персонал, який потрапив під оптимізацію, працюватиме в інших структурних підрозділах медичного закладу.
Пропозиція, а давайте ми все ж таки створимо на базі кількість ставок, яка передбачається до скорочення, це двадцять дев'ять двадцять п'ять. двадцять дев'ять цілих двадцять п'ять. Ось така кількість ставок потребує скорочення. З них кількість, більша кількість – це все ж таки середній медичний персонал і молодший медичний персонал. Тобто той персонал, який критично необхідний в закладі в інших структурних підрозділах, в інших відділеннях. Тому кожен із таких, із тої кількості персоналу зможе знайти місце роботи в нашому закладі, якщо дійсно бажає працювати і має таке, має таку мету залишитися в закладі, вони всі мають можливість знайти місце роботи у нас.
Скорочення не торкнуться лікарів пологового, зазначає керівниця.
Лікарський склад взагалі не чіпається, тобто там не планується жодного скорочення. Це склад, який нам безмежно дорог, але у нас є середній персонал, який і за меншої кількості послуг не залучений до надання медичної допомоги взагалі.
Таку стратегію руху установи Світлана Сердюкова пояснює малою кількістю породіль та вагітних жінок.
Це склад, який нам безмежно дорог, але у нас є середній персонал, який і за меншої кількості.
Окрім того, скоротити штат пологового довелось і через недостатнє фінансування.
Оцінюючи навантаження, тобто кожний структурний підрозділ має певну фінансову стабільність.
Е, да, у нас акушерське пологове відділення за двадцять четвертий рік потребує додаткового фінансування більше ніж на п'ятнадцять мільйонів. Тобто тих коштів, які були залучені в заклад завдяки як платним послугам, так і договору з ен ес зе у, їх не вистачає на покриття всіх тих потреб, які в закладі.
Попри зменшення працівників у пологовому будинку, керівниця не передбачає більшої завантаженості закладу.
Але у нас є середній персонал, який і за меншою кількість не зменшується абсолютно. Тобто ми так само залишаємося настільки ж потужними, наскільки і були. Дай Бог, щоб дійсно не було таких важких дітей. Це гарно, коли важких дітей народжується менше. І дай Бог, щоб ця тенденція була збережена. Коли, коли народжується там одна-дві дитини, то протягом місяця таких дітей чотирнадцять-п'ятнадцять. Раніше це було двадцять чотири дитини. Зараз такої тенденції немає.
Зміни торкнуться і інших структурних підрозділів лікарні, зокрема травматологічне, хірургічне, терапевтичне відділення та відділення паліативної допомоги планують розширити. Кінцева оптимізація кадрів у пологовому будинку відбудеться вже до літа. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.